Максим Майстренко. Під 9-м номером Денис Білий. 17-й Сергій Самойленко. Чорноротий! 77-й номер і Сергій не забиває. Універсальні гравці. Владислав Лакіза, капітан команди. 7-й номер, 8-й Ярослав Чечет, 55-й Ігор Іванченко. Та 77-й номер Ігор Таліков. Моменти Таліков, щось схоже було. Давайте завершимо зі стартовим складом. Вже ми з'ясували все. Білий, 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 гострий кут! І не пробиває. Він буде. А ось у Смайл Дніпро дуже Писарєв, Даніл Усенко та Артем Хаустов. Шульц підхопив м'яч, сам буде йти вперед і втрачає його Дяченко. Дяченко тут же бити потрібно. Віддає передачу, який же сейв від Заїкіна. Але також, як і у Смайл Дніпро, це в тому випадку, ще раз повторюсь, якщо Смайл Дніпро програє. Момент, Яриновський не встигає замкнути перед. Від Іванченко поруч з епізодом був арбітр. Передача, момент! І забиває Ігор Іванченко! 1-0 рахунок стає. Шоста хвилина. Ну і, здається, це перший момент. Встигає замкнути дальню стійку. Йде як потрібно, як, звісно. Ну тут моменти знову. Заїкін, але не встигає. Таліков допрацювати. 1-1. Вся та шоста хвилина. Ну які питання тут до Заїкіна? Знову ж таки, вихід віч-на-віч. Він з цим ударом впорався, але там він... Роман Дяченко. А тут класна передача. Шайнов! На груди м'яч прийняв. Знову четвірка Хаустов, Шульц, Усенко та Писарєв.
Білий стояв на ногах, залишається з м'ячем, передачу віддає Дяченко і тут встигає. Хоча здалося, Білий, який же м'яч! Розриває просто таки дальню. Восьма хвилина. Денис Білий. Ну тут же і Зайкін чим не міг завадити. Тут точний. І потім вийшов вперед і тут буде намагатися збільшити момент. Самойленко, але тут одразу за спиною знаходився. Чорнорот порушує правила. Не дивно, що не вийшло ані прийняти м'яч, ані. Момент пробиває Хаустов. Все тут Самойленко наздоганяє м'яч. Можна бити, вже є удар в дальній кут. Самойленко, удар буде! Ну, сьогодні по дев'яткам луплять гравці Легіона. Сергій Самойленко, 13-та хвилина, 3-1. Писарєв Артем пробиває. Шайнов можна пробити, пробиває, але не влучає. По-перше, дуже схожі м'ячі. Таліков. Білий абсолютно спокійно бігає. Майстренко, Майстренко є передача і Максим забиває. Білий. Тут красень сам він розпочав цю атаку, розігнав цю атаку. Ну і бачив він, що паралельним курсом мчить досвідчений партнер Максим Майстренко. Білий віддав пас. Пас точний, завершення. Писарєв, де передача Шульц пробиває, забиває Дмитро Шульц. 4-2. Дмитро Шульц, 20-та хвилина. Залишати абсолютно відкрита позиція була у Дмитра Шульца, враховуючи якою силою удар. Момент. Хаустов вперше встигне. Ну і тут просто такий подарунок. Шульц за Ікіним стовкнулися. Гіда забиває. Ну, тут як кеглі попадали. Шульц зараз до жовтої дорозмовляється. Питання. Дві зміни обох команд зі стартом другого тайму. Після цієї атаки Шайнов. Шайнов віддає передачу Яриновський. І Заїкін і Гіда, там от такий трикутник був, але Гіда єдиний, хто залишився стояти.
Тому що якраз таки дуже вагомий і не забиває Яринов. Моментів від суперника, від Легіона ще більше. Шайнов. Порожні ворота, удар буде, ні. Краснобриж набирає швидкість, віддає передачу Яриновський. Забитий, не забиває. Шульц. Добивання! Шальнов реагує, встигає. Перестрільна передача і бачимо, що Тарасов забрав м'яч. Хаустов. Хаустов банально просто таки по м'ячу не влучає. Білий. Білий приймає м'яч, розвертається, бачить Самойленко. Сергіїв. Не знаю, пас це був. І четвірці якраз таки три гравці, які забивали сьогодні. І Білий, і Самойленко. Самойленко, а ближче за всіх зараз був до дубля. Лакізо перехоплює м'яч. Ну і знову ж таки. Дяченко встигне пробити, пробиває, але Лакізо рятує свою команду. Стає шостим, Смайл сьомим. Тут забити потрібно, зайвий рух робив вже Хаус. Найдюк, удар буде, удар є, але... Мусенко помиляється. Пісарєв куди? Куди ж тут повертатися потрібно? Яринов. Шульц, Шульц, передача, забити потрібно, не влучає. Воріт Шальнов. Ну, таке розуміння, що все контролював. Шульц. Моменти! Не залітає м'яч в ворота, що зупинився Білий. Майстренко. Передача, Білий! В стійку влучає Денис. Класно все розіграли, класно розогнали цю атаку. Білий її розпочав. І, ну. Краснобриж перехоплює м'яч. Яриновський. Ну нарешті Яриновський забиває. 6-2 рахунок стає. За кількістю створених нагод Яриновський тут просто за теорією ймовірності, я не знаю, як там ще казати, повинен був забити. Поспішати все. Просто час виходить. 6-2. Отже, підсумковий результат цього поєдинку 6-2. Легіон завойовує срібні нагороди літнього чемпіонату серед команд Вищої ліги. Вже вітаємо команду. Смайл Дніпро буде чекати результату поєдинку Тризуб ДДХ. І там вже після завершення цього матчу буде відомо остаточне місце в турнірній таблиці для команди Євгена Блохи.
Вже ще раз вітаємо Легіон, вітаємо президента, вітаємо тренерів, гравців. Наша ж невеличка пауза і до центрального поєдинку нашого туру обов'язково Партизан та Будівельник.